Слава нації, пані та панове! Наша героїня сьогодні Галшка Гулевичівна. Хто чув прізвище цієї жінки? Хто ознайомлений з її життєписом? І чому порох історії все-таки не затулив її життя від нас з вами, позаяк ми мандруємо зараз у століття кінець 16-го, початок 17-го століття? Чому саме її ім'я раптом виринуло? Чи не було тут часом оцієї звичної для нас сьогодні політтехнології? От, власне, на прикладі долі цієї пані ми простежимо, які можуть бути унікальні ідеологічно-історичні маніпуляції, і як на основі тих маніпуляцій ми сьогодні маємо навчитися шукати правдиву інформацію. Отже, жінка, портрет якої до нас не дійшов. Ми не знаємо, який вона мала вигляд. Але вона викликала особливе зацікавлення у певних колах і середовищах, і аж таке, що з ініціативи однієї родини, що проживала у Сполучених Штатах Америки, а саме Наталії та Івана Даниленків, у Києво-Могилянській академії у 1997 році провели конкурс на уявний портрет Галшки Гулевичівни. І цей конкурс на уявний портрет цієї жінки назвали дуже цікаво «Образ жінки – образ нації». Хоч так само можна би було назвати виставку портретів уявного для нас чоловіка 17-16 століття. Образ чоловіка – образ нації. І ось перед вами один із тих портретів, чи інший, як ми можемо собі уявляти цю пані, зокрема після того, якщо трошки зайдемо у її життя. 92-го року було встановлено барельєф на її честь на фасаді староакадемічного корпусу Києво-Могилянської академії, і 99-го року введено в обіг монету, також із зображенням Галшки. 2015 року на марці з нагоди 400-ліття Києво-Могилянської академії Галшку Гулевичівну було виведено посеред студентів? Чи вона могла собі уявляти у тих далеких століттях, зокрема, народилася, кажуть, 1575 чи 77 року, відійшла 1642 року, коли її колись уявне зображення буде у середовищі студентів Києво-Могилянської академії? Що це все? Це реально так було? Чи це велика містифікація, яка комусь вигідна? Вшановано її також і в Луцьку. Фото на стіні встановлено меморіальну дошку і названо на честь її вулицю. І нарешті, зовсім недавно, 22 листопада 2021 року, 22 листопада 2021 року, незадовго до нашої війни, цю пані Галшку Гулевичівну священний синод Православної церкви канонізував. Канонізував як святу, призначивши день її пошанування 5 чи 18 вересня. Понадто у Києві на одній із вулиць встановлено її міні-скульптуру. Також зовсім недавно. Ось воно минуле, яке зайшло у сьогоднішній день і багато чим до нас промовляє. Спробуємо дати раду тим складним минулим історичним подіям і як вони накладаються на час сьогоднішній. І хто ж насправді ця жінка, яку почали вшановувати щойно в третьому тисячолітті із 90-х років ХХ століття. Тобто за скільки там років, порахуйте, за величезну кількість років від дня її відходу у вічність. 350, так, якщо порахувати. То чим же ж ця пані заслужила таку виняткову увагу? Як слушно зауважує історик пан Яременко, пан Максим Яременко, це пригадування нашої історії чи це вигадування нашої історії? Про що йдеться? Чи справді Галшка Гулевичівна подарувала значну частину свого маєтку, значну частину своєї спадщини Київській братській школі? Чи справді вона фундувала монастир і чи справді вона заснувала школу для сиріт? Отже, родина і ім'я Галшки. Народилася вона, ймовірно, в селі Затурці, ймовірно, у селі Затурці, що розташоване на Волині, що на річці Турії, за одними даними, 18 грудня 1575 року, за іншими даними 77 року. Походила із впливового шляхетського роду Гулевичів. Цей рід Гулевичів посідав найвищі урядові чини. Кажуть, що сягає цей рід Гулевичів Галичини. Але безпосередньо батько її Василь був слугою князя Острозького, і завдяки тому, що він дуже добре виконував всі функції, Острозький посприяв тому, що він став Отримав посаду підстарости у місті Володимирові, а також очолював кримінальний суд. Крім того, він здобув посаду військового. Для нас це дуже актуально в час війни сьогодні, тому що військовий мав опікуватися маєтками шляхтичів, які пішли на війну. Тобто людина посідала серйозну роль у тодішньому українському суспільстві. Батько її 1570 року одружився з Наталкою Петрикиївною. Зверніть увагу на ідентифікацію цієї жінки за батьком своїм. Вона стала матір'ю трьох синів Андрія, Михайла, Бенедикта, і народилася наймолодша донечка Галшка. Є інформація і про те, що була ще одна донечка Ганна. Можливо, ви здивувалися із того її імени, чому вона так називалася. От, власне, ми зараз з вами це і з'ясуємо. В актах 15-17 століття це ім'я записували зовсім по-різному, і на екрані ви побачите, як це ім'я писали. І Галшка, і Гальшка. І в її автографі ми маємо ось такий спосіб передання імени польською мовою і українською. Цей автограф зберігається в музеї церковно-археологічного, археологічного, перепрошую, товариства при Київській духовній академії. А якщо ми розгорнемо наш словник, на превелике щастя ми його маємо, словник староукраїнської мови 14-15 століття, то таким способом вийдемо на походження цього імени. А походження дуже просте і очевидне для кожного антропоніміста, а не для тих людей, які не знаються на тому. А саме походить це ім'я від Єлизавети, Альжбіта, Альжбета, Альшка, Гальшка, Гальська і Гальшка. Ось така етимологія цього імени і такі його цікаві форми. На екрані зараз ми вам покажемо, як називали її в документах, зокрема, по першому мужу Криштофорова Потиєва, а по второму Стефанова Ялощина. Це, власне, інформація для тих, які хочуть знати, як формувалися жіночі прізвища. Тобто жінок на ту пору зазвичай через присвійні форми ідентифікували за чоловіком. Коли ми від цієї форми ідентифікації за чоловіком звільнилися? Звільнилися відповідно до правопису 1928 року, коли жінка отримала право ідентифікувати себе за чоловіком, але без присвійного суфікса, або ідентифікувати себе, залишаючись на прізвищі свого батька. Це, власне, та ідентифікація, яку ми маємо сьогодні. Так хто ж був чоловік Галшки Гулевичівни? Це історія надзвичайно цікава, тому що постать її чоловіка знаменна з огляду на те, що батько її чоловіка, Кшиштофора Потія, був одним із атлантом Української унії 1596 року. Спершу Іпатій Потій був православним, були часи, коли він був протестантом, І ось врешті він вирішив, що стає уніятом. І син цього уніата Іпатія Потія ще до унії одружується із Галшкою Гулевичівною. Тому у відкритих джерелах ви знайдете дуже багато вигадливої інформації про те, як начебто тривали релігійні війни між православним родом Галшки і унійним родом Іпатія Потія. Наголошу на тому, що вони одружилися з Кшиштофором Потієм ще до цього, як батько Потія став одним із ініціатором унії. До слова докину, якщо б ми не зреклися унії у 1630 році, наша держава і наша нація точно йшла би іншим шляхом. І ми не потрапили би тоді у православну пастку московського розливу. А так і досі не можемо з неї виборситися. І всі ті, які вважали унію зрадою і відступництвом, повністю скрахували, бо довела історія, що це був абсолютно правильний крок наприкінці 16-го, на початку 17-го століття. Але, незважаючи на це все, Кшиштофор дуже начебто переймався тим потім протистоянням між православними і уніатами і дуже швидко помер. Опікунство над їхньою донечкою Катериною мали мати, даруйте за тавтологію, його брати Ян і Петро. Але Галшка Гулевичівна настільки була самостійною і самодостатньою жінкою, що коли видавала свою доньку заміж Катерину, то абсолютно не зважала на те, якою є позиція братів її колишнього покійного чоловіка. Це, звісно, характеризує її, власне, з цього дуже позитивного і незалежницького боку. Її донечка Катерина вийшла заміж за хорунжого Оршанського Миколу Млечка. І це, ймовірно, сталося 1615 року. У 1601-602, уявляєте, як ми з вами далеко і по зернинах намагаємося знайти правду про цю чарівну пані, вона виходить заміж вдруге, одружується із Стефаном Лоском, мозирським маршалком. Їй на тоді було років 30, йому десь було років 60. У них народжується двоє синів. Зазвичай ми натрапляємо на інформацію про одного сина Михайла. І саме цей чоловік, другий чоловік Лоско, подарував своїй дружині маєток на Подолі. Вони переїхали до Києва і там на Подолі оселилися. А тепер переходимо до найважливішого. За що, властиво, ми її так вшановуємо? Напевно, не за те, що вона раз виходила заміж, другий раз народжувала дітей і так далі. Очевидно, мали бути якісь важливі історичні події, які із пороху історії витягнули цю пані в 20 і в 21 столітті на поверхню. Отже, братська школа. Чи справді Галшка Гулевичівна заснувала Київську братську школу з якої згодом виріс Києво-Могилянський колегіум, а потім з Києво-Могилянського колегіуму Києво-Могилянська академія. Отже, що ми знаємо про школи цього часу? Маємо дуже скупу інформацію, що, очевидно, перша київська школа, її бурхлива діяльність припадає на 1589 рік. Ця школа згоріла, про це ми довідуємося із документів 1614 року. Але те, що ця школа була, це точно. Але весь, скажімо так, весь міф навколо Галшки Гулевичівни пов'язаний з тим, що вона начебто написала дарчу грамоту для передання цього свого маєтку чоловіка на Подолі для Київської братської школи. На екран ви зараз можете побачити цю її дарчу в перекладі українською мовою, чи ми маємо перед собою документ реальний чи документ підроблений, це, власне, наше з вами завдання з'ясувати. Усієї цієї дарчої я зачитувати не буду, ви з екрану можете побачити цей текст, лише наголошу на найважливішому, на завершенні цього документа. Отже, сіятельним княжатам, вельможним панам шляхті і всякого іншого звання і стану людям руським даю, дарую і записую, і відказую, фундую добра мої власнії, дідичні права і вольності шляхетські маючи, власний мій двір із землею, зі всім до того двору із землі правами, пожитками, різними належностями, нічого собі самій, ані нащадкам моїм не зоставляючи. Унікальний чин, правда, весь свій статок, колосальний статок подарувати на заснування чи на роботу подальшу шкіл у Києві. Отже, йшлося про дарчу в найпрестижнішій частині Києва, яку ми тепер асоціюємо із Контрактовою площею. Чи справжній це документ? Звісно, ми вам показали його переклад. Що кажуть історики? Підемо до істориків, а не до людей, які люблять фантазувати і притягувати якісь постаті за вуха для відповідних своїх вузьких інтересів. Що кажуть історики? Історики кажуть, що оригіналу цього дарчого не виявлено досі. Що про Галшку Гулевичівну говорили не в 17 столітті так голосно, а почали голосно говорити саме з другої половини 18 століття. Тобто мало минути приблизно 200 років, щоби знову зазвучало ім'я Галшки Гулевичівни. І знову ж таки від 18 століття до 21-го також мали минути століття, щоб ми знову про неї заговорили та ще й зробили її святою. Отже, дослідник Максим Яременко зауважив, що до середини 18 століття заснування Академії наук пов'язували з двома іменами, і ми про це з вами говорили. Говорили у студії, яку ми готували І представляли вам студія про Петра Могилу, де наголошували на тому, що гетьман Конашевич Сагайдачний вступив до Київської братської школи, з якої потім виросла КМА, Києво-Могилянська академія, разом з усім своїм військом. І ось раптом тепер з'являється інформація про те, що причетний до цього не Могила, хоч насправді тут роль Борецького особлива і Копистинського також, Ісаї Копинського, перепрошую, а виявляється Галшки Гулевичівни. Чому саме з цією панею ми пов'язуємо таку інформацію? Отже, сходинки до цього фантастичного політичної авантюри, на мою думку. Вперше інформація про подарунок пляцу на потреби Київської братської школи, з якої постала КМА, постає у 1766 році. Це була історична довідка, яку було надіслано до синоду, надіслала Київська духовна консисторія, і саме в цій довідці йшлося про цю забуту колись жінку, Галшку Гулевичівну, начебто про дар від 1615 року. Чому щойно тоді? Далі, у 1760-х роках постало питання, ось це і є ключове питання, шановне панство, постало питання, чи далі цей навчальний заклад, Києво-Могилянська колегія чи академія буде розвиватися схоластичним методом, тобто релігійним, чи врешті-решт ми перетворимо цей навчальний заклад у типовий європейський університет з світськими факультетами, правничим факультетом, медичним факультетом, філософським факультетом і богословським факультетом. Хто виступає з такою ініціативою? З такою ініціативою виступає останній наш гетьман Кирило Розум, якому дописали суфікс «к», і він став Кирилом Розумовським. До речі, сам Кирило Розумовський не вважав себе останнім гетьманом України. Він абсолютно слушно і правильно казав, що останнім гетьманом України був все-таки Іван Мазепа. Так от, наша старшина на чолі із гетьманом намагається змінити тип навчання у КМА в Києво-Могилянському закладі і зробити з релігійного світський. І каже, що вона має на це повне історичне право, тому що біля начал заснування Київської школи, зокрема братської школи, стояв гетьман. І не митрополит має відати тим і керувати освітнім процесом, а освітнім процесом має керувати світська влада. Уявляєте, на який переворот спромоглася тодішня наша старшина, щоби вирвати Україну з релігійної схоластики того часу, яка точно була гальмом в розвитку розумів українців.
Що відбувається далі? Крім того, на цю пору Катерина II максимально намагається забрати землі у монастирів, а оскільки закладом керує духовництво, то і на ці землі вона також посягає, і посягає на саму Києво-Могилянську академію, вважаючи її, цитую, развратними, навчає дітей за развратними правилами римського духовенства. Що це означає? Це означає, що тодішнє духовенство намагалося на старих засадах захистити цю академію. Якщо на старих засадах треба було захищати цю академію, то треба було, увага, максимально усунути від впливу на освітній процес світську владу. І ось знаходиться привід, як це зробити, щоби сказати, що, мовляв, не гетьмани засновували братські школи, а братську школу заснувала Галшка Гулевичівна. Ось вона, фантастична політтехнологія нашого духовництва, щоби зберегти свій вплив в освітній царині. І ні звідки з'являється документ, що начебто не Калнишевський долучився до заснування школи, а до цієї школи долучилася саме Галшка Гулевичівна. І тут на екран ми вам покажемо дуже цікаву думку нашого видатного історика Ярослава Дашкевича, який досліджував цей період і висловлював унікальне припущення на цю тему. Зараз ви ту цитату побачите, поки вона з'явиться на екрані, ось вона уже, на превелике щастя, можливо, така концепція була реакцією на погляд, висловлений у петиції гетьмана лівобережної козацької старшини 1763-64 років, доводячи необхідність відкриття університету в Києві. Автори петиції заявляли, що київські школи були засновані Петром Конашевичем. Розумієте? І цю петицію треба було негайно валити, чимось її підмінити, щоби не дати владі, світській владі втрутитися в навчальний процес, як світський навчальний заклад. На цій підставі пропонувалося усунути з Києво-Братського монастиря ченців і перетворити академію на цілком світський університет. Монахи Києво-Братського монастиря цій гетьманській петиції протиставили 1765 року свою записку, де намагалися довести, що з самого початку існування школа належала монастиреві, причому заснування монастиря і школи переносили на 1589 рік. Ось така битва між релігійною владою і світською владою, і поміж цією битвою постав образ цієї жінки, Галшки Гулевичівни, з якої тепер ще навіть і святу зробили. Це щодо думки Ярослава Дашкевича, цілком її поділяємо. Чому на роль таку обрали саме її? Тому що знайшли, коли намагалися з'ясувати історію виникнення цієї братської школи, знайшли реальний привілей короля Речі Посполитої Зигмунда III за 1629 рік. І що було в цьому привілеї? У ньому дійсно значилося про дар Гальшки Гулевичівни на будівництво братства монастиря та шпиталю. Але що саме вона дарувала, ні слова в цьому документі не сказано. Точну дату дарунка за цим привілеєм теж встановити неможливо. Відомо лише, що це мало статися 1629 року. Але чи воно сталося, ми не маємо жодного документального підтвердження для цього. Проте ця згадка виявилася надзвичайно потрібною для тодішнього духовництва, щоби далі керувати академією і не допустити туди гетьмана і світську владу. Ось така, шановне панство, історія. Після секуляризації 1780-х років всі маєткові документи академії були передані до архіву в Петербурзі. Найцікавіше, що серед тих документів не виявили тільки одного єдиного – дарчої Гальшки Гулевичівни. І, як слушно зауважує історик, якого я вже вам цитувала, пан Єременко, дослідникам так і не пощастить на власні очі побачити подлінної виписі, як тоді казали, дарчої Галшки Гулевичівни 1615 року, у якій нібито йшлося серед іншого про заснування школи. Ось така історична детективна історія про вигадку і про правду. Помирає другий чоловік Галшки Гулевичівни, вона повертається на свої рідні землі, повертається до Луцька і там пише заповіт, реальний заповіт, також дуже цікавого спрямування. В чому полягає суть цього заповіту? 2 квітня 1641 року. Вона наказує своєму синові Михайлові, до речі, син Михайло стає католиком, наказує все заборговане, все, яке їй заборгували, викупити і передати Луцькому братському монастиреві і Хрестовоздвиженській церкві. А далі вона вказує, де тіло моє, цитую, відпочинок і душа рятунок до прощення гарячими молитвами мати має. Ми не знаємо, чи син здійснив заповіт матері, але ми знаємо тільки одне, що якщо би людина не була шанована і людина не була би поважна у суспільстві, то не поховали би її, власне, там, де вона заповідала. Тобто тут однозначно ми можемо стверджувати правду про Галшку Гулевичівну. І завершимо ми нашу коротку розвідку історичну про цю пані, яка тепер визнана святою, цитатою її батька, її першого чоловіка, видатну постать у релігійному рухові, автора унікальних полемічних творів Іпатія Потія. Що казав Іпатій Потій? Його слова неабияк можна достосувати до долі його невістки. Де лінія вчинків та законів батьківських від синів не згладжується, а від врожаю врожай ціло заховується, там рід є безсмертний. Отже, шануємо правду, сягаймо глибини нашого роду і перемагаймо силою правдивих знань про нас самих. Слава нації, смерть ворогам!